Почуття вини притулить до стіни, як відьма у хаті лишає мітлу. І, підзабувши, що ми в тилу, очі заплющуй і спи удень. Слухай, як за вікном гуде всесвіт легкий і всесвіт важкий. Слухай тремор його ватажків в остраху смерті і від образ. Слухай фрази і вартість фраз більше ніколи не пам'ятай. Та пригадай, що ти зовсім не та. І пригадай, що мета проста, сон викликай і рахуй до 100. Очі заплющи, закрий вуста, слова нікому не говори, сніг на місто піде з гори, все відпусти, нівелюй, прости, сон оминатиме блокпости, фронт у снігу і брудні віки, непритомних чоловіків, холод в наметах, нечутний спів, всіх, кого іще не зустрів вітер в підірваних фермах моста. Просто рахуй до 100.